Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Справа Міндіча. Я не знаю, чи вкрав Міндіч всі гроші світу, чи навпаки всі свої власні приватні гроші він роздав вдовам і сиротам. Боюся, що ми ніколи цього не дізнаємося. Принаймні, не дізнаємося ми про це дуже довго. І ось чому. Є кілька проблем, які завадять цій справі стати справжнім ударом по корупції. По-перше, справи Міндіча досі немає. Є справа про корупцію в Енергоатомі. Завдання олігархічних груп не подолати корупцію в Енергоатомі, а зачепити через Міндіча президента. Тобто використати справу в політичній боротьбі. Це кидає тінь на об'єктивність розслідування, бо політичні інтриги завжди заважають боротьбі з корупцією. Саме корупціонери і державні зрадники є найбільш активними в перетворенні справи про корупцію у справу проти оточення президента. Медійні удари по владі завдають олігархи-втікачі з Відня. Весь їхній олігархічний капітал побудований на корупції, був свого часу. Це такі олігархи, як Фірташ, він ватник, якщо ви пам'ятаєте, Новінський, це державний зрадник, Бахматюк, група «Приват». Звісно, використовує свій інформаційний пул Порошенко. Він патріот і його можна зрозуміти. Якби я програв Зеленському, я б теж би не любив Зеленського. Але раніше Порошенко не був проти корупції. У нього були інші сильні сторони, але тут ця, от, скажімо, антикорупційність не була його сильною стороною. Корупційна система в Енергоатомі була створена і квітла при Порошенку. Її творець, державний зрадник Деркач, не мав жодних проблем за каденції Порошенка. Справу про корупцію перетворюють на справу проти оточення кілька людей зараз із тих, кого я помітив. От хто втрапив в поле мого зору. Перше, це депутат від Європейської солідарності Порошенка Гончаренка. Я симпатизую Гончаренку, тому що він свого часу проштовхував через Верховну Раду визнання незалежності Чечні і визнання геноциду черкесів московитами, і це були хороші ініціативи.
Ну, втім, потім він почав голосувати проти продовження мобілізації. Це таке діло. Він, в принципі, працює зараз на Бахматюка і будує свою політичну кар'єру. Для політика нормально будувати свою політичну кар'єру. Але в цій справі, як і в деяких інших, мені здається, що він не має рацію. Це Железняк, який перебуває в інформаційному пулі Порошенка, Разумков, який співпрацює з Новінським, сам Порошенко і вся інфраструктура Європейської солідарності, всі блогери і всі ботоферми. Це найняті блогери Новінського і Фірташа, частина яких вже під санкціями за дискредитацію Збройних сил України, просування проросійських наративів. Це медіа Фіали, Томаш Фіале, є такий власник «Української правди», який вважає, що Зеленський заважає його бізнес-інтересам. Це антикорупціонери, які не люблять владу за те, що вона примушує їх захищати вітчизну, такі як Шабунін. Але головне, що зроджує в нас сумніви, що справа щодо корупції в Енергоатомі буде доведена до завершення, мала ефективність НАБУ і САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тут я, можливо, є трохи необ'єктивним, тому що я не люблю НАБУ. НАБУ – це спецслужба іншої держави, яка легально діє у нас. Посадовці НАБУ, коли потрапляють в паркан, користуються програмою захисту свідків від ФБР. Сполучені Штати певний час толерували Україну. Зараз ставляться прохолодніше, можливо, трошки нейтрально. Ми не знаємо, як буде завтра. Але НАБУ дає їм доступ, Сполученим Штатам, до інформації про українських посадовців, дає можливість американцям вербувати українських посадовців і тиснути на українських посадовців. І от саме надання інформації і можливості вербовки, які НАБУ забезпечує Сполученим Штатам, і вдається цій самій НАБУ значно краще, ніж боротьба з корупцією. І НАБУ, і САП регулярно звітують про обшуки та підозри, але де результати у найгучніших справах? Довгі роки тягнеться справа Бурісма Злочевського. Це такий, я нагадаю, колишній міністр в уряді Азарова, який намагався дати найбільший в історії України, зафіксований правоохоронцями хабар в 6 мільйонів доларів для закриття провадження у 2020 році. Він це робив. Йому це не вдалося зробити, але хабар такий вражаючий.
Суспільство не отримує чітких оновлень, на якій стадії процес, що саме блокує цей процес, чому немає руху, можливо, Злочевський не винен? Чи, можливо, у хазяїв НАБУ нема в цій справі політичного інтересу? Взагалі, найбільш резонансні справи стають для НАБУ найменш результативними. Вірогідно, вони неспроможні працювати із системними корупційними кейсами. Зараз модно казати слово «кейс». І от з системними корупційними кейсами НАБУ не здатне працювати ефективно. НАБУ і САП неодноразово критикувалися за поганий процесуальний менеджмент через втрату строків, проблем з доказами та слабку процесуальну підготовку. Ось чому я гадаю, що розслідування буде тягтися довго і завершиться нічим. Втім, можливо, пропагандистський галас навколо цієї справи буде використаний в ширшій кампанії, спрямованій на повалення влади в Україні. І це мене трошки непокоїть. Повалення влади – це ризикова штука під час війни. Це загрожує втратою державності. І я вам скажу, що краще потерпіти корупціонерів в існуючій державі, ніж в боротьбі з корупцією втратити державність взагалі. Таке неодноразово траплялося в історії. Якусь корумпованість пред'являли Мазепі свого часу, Петлюрі, можливо, Виговському, можливо, Немиричу, можливо, багатьом іншим людям. Але в цілому їх треба було зберігати для державної справи, цих людей. З корупцією треба боротися якимись такими іншими способами. І братство, до речі, часто бере участь в ефективних антикорупційних кампаніях. Наприклад, проти корупції високопосадовців ТЦК з результатами, або проти корупції командування медичних сил. І це була серйозна і важка кампанія, але вона завершилася успіхом. Але попри те, попри нашу боротьбу з корупцією, тому що я скажу, що братство – це невелика група, яка має результати, певні хороші результати у боротьбі з корупцією. Але попри те, братство завжди підтримує Верховного головнокомандувача, командувача Збройними силами України і керівників спецслужб. Тобто братство завжди підтримує державу. І під час повномасштабної війни братство завжди підтримує стабільність в державі і стабільність і непорушність державної влади. Чого і вам бажаю. Амінь.